Останнім часом, на жаль, я дуже багато і довго хворів і стикався з багатьма лікарями. І тепер я дуже коротко хочу пояснити, як працює у нас медицина, лікарі, фармакологія. Як лікарі заробляють гроші, чому лікар не живе на зарплату, а має значно більше грошей від фармпредставників. Як нам, звичайним пацієнтам, зекономити до 90% коштів на придбанні ліків. І мова буде йти не стільки про пошук ліків з тим самим активним компонентом, але іншого виробника, дешевшого виробника, про це знають багато, а про дещо інші <coughs> нюанси. Перепрошую. Як лікарі заради грошей призначають небезпечні препарати, розкажу вже в перші хвилини життя людини або ще до її народження. Коротко, по суті, постараюсь вкластися в 15 хвилин. Це стосується всіх лікарів, від акушерок, гінекологів, інших спеціалізованих лікарів, урологів, там, офтальмологів і так далі, до вашого сімейного лікаря включно. Приклад номер один. <clears throat> У нас в Україні прийнято домовлятися з акушеркою про те, що вона веде певного пацієнта, пацієнтку точніше, і буде приймати в неї пологи. Відповідно, по домовленості наперед. Відповідно, <clears throat> акушерка оглядає пацієнтку за 2 тижні до пологів орієнтовно. Все відбувається без жодних патологій і проблем. І в день пологів, коли в підопічної починаються перейми, акушерку викликають по телефону для прийняття пологів. Відповідно, ще до огляду пацієнтки акушерка вже по телефону робить замовлення препарату, який призначається при, скажімо так, ускладненнях пологів. Не будемо уточнювати, що це за препарат, <clears throat> але призначення відбувається взагалі не бачачи пацієнтку, не бачачи, які в неї пологи. І цей препарат, насправді, якщо переглянути інструкцію, то він призначається тільки під час проблемних пологів, а акушерка, повторюсь, іще не бачила пацієнтку, не провела їй огляд, пацієнтки вже перейми, але препарат вже призначений. І цей препарат вже вказано в інструкції токсичний для плоду, тобто для дитини. <clears throat> Це все по телефону, без огляду, без, скажімо так, при нормальній вагітності.
Йдемо далі. Тепер йдемо до звичайних лікарів в поліклініках. В черзі до кожного лікаря практично, будь то окуліст, ендокринолог чи сімейний лікар, можливо, до прийому чи після прийому, а часто серед пацієнтів обов'язково займають чергу фармпредставники. Вони займають чергу одразу до кількох лікарів, які знаходяться поряд на поверсі. Задача фармпредставника ознайомити лікаря з новими препаратами певного виробника, провести рекламу і провести презентацію програми лояльності відкатів з реалізованих препаратів <coughs> даного фармпредставника на ввіреній території. Тобто це має бути будь-яка, грубо кажучи, аптека на території цього міста, села, району і так далі. Це все дуже просто перевіряється. Наприклад, фармпредставник одному лікарю пропонує виписувати певні препарати, іншому лікарю інші препарати і так далі. Ну і відповідно потім вона бачить, фармкомпанія, таких препаратів було реалізовано стільки, таких стільки, таких більше. Значить, відповідно, цей лікар постарався, цей лікар не постарався. Лікар має певний відсоток від продажу цих препаратів, незалежності від того, яка це мережа аптечна і так далі. Немає значення так само, це рецептурний препарат чи не рецептурний. <clears throat> Якщо це рецептурний препарат, то тут відбувається питання в тому, що який фармпредставник запропонує, точніше фармкомпанія запропонує більший відкат, того виробника той же антибіотик і буде пропонуватися лікарем. Відповідно, <clears throat> якщо це не рецептурний препарат, <clears throat> то часто це може бути взагалі не лікарський препарат. Наприклад, це може бути, як тут, дієтична добавка. І чисто, бачите, без ГМО і великими буквами вказано, не є лікарським засобом. Ось такі препарати в наших призначеннях наших лікарів можуть складати до 90% рецептів. Я не буду показувати рецепти, щоб я теж буду ще ходити до цих лікарів. Вони, можливо, впізнають мій голос, але це не є якесь откровення, це знають всі. О, так само тут от, немає жодних даних. Це медичний виріб. Ось, оце, наприклад, зараз, це у нас що є? Продукт для здоров'я. Продукти для здоров'я. Нації так само вказано, не є лікарським засобом. Ось тут дивимось. Бачимо зеленим, не є лікарським засобом. Дієтична добавка. Повторюсь, за такі дієтичні добавки Не лікарські засоби, не лікарський засіб, не є лікарським засобом. Лікарі так само отримують свій відсоток від продажу, як і від продажу нормальних препаратів, антибіотиків та інших препаратів. Але знову ж таки, ці антибіотики бувають різних фірм. <clears throat> Як я вже казав, це не, напевно, ні для кого не секрет, що той же доксициклін може бути дорогий, дешевий. <clears throat> Наскільки він краще дорогий, це питання досить цікаве. Хтось буде казати, що дорогий доксициклін більш очищений, він краще переноситься, там більш чиста речовина, можна багато чого притягнути за вуха, можливо, так воно і є, я не буду сперечатися. Я вам зараз по інструкції покажу, як відрізнити фуфломіцин від справжнього препарату, як відрізнити той препарат, на якому лікар, скажімо так, фармкомпанія і лікар просто заробляють, а де вони призначають дійсно корисний препарат. Відповідно, ці доходи від фармкомпаній зазвичай вони можуть перевищувати значно офіційну зарплату лікаря. Тобто перед тим, як ми придбати будь-який препарат, який нам виписав лікар, який би це не був хороший лікар, ми просто беремо інструкцію. Можемо прочитати цю інструкцію на сайті в інтернеті. <coughs> Рекомендую сайт таблетки.ua або будь-який інший сайт. Прочитати, це є біологічно активна добавка, лікарський засіб, не лікарський засіб. Чи вказані якісь побічні ефекти. Насправді, чим більше вказано побічних ефектів, тим насправді краще, адже препарат тестувався. І якщо вказано, що ймовірність побічних ефектів 1 на 10 тисяч, то це значить, що як мінімум 10 тисяч піддослідних вживало цей препарат під чітким, скажімо так, спостереженням лікарів. В той час, як біологічно активні добавки та лікарські засоби не проводять жодних досліджень. Тобто там єдине дослідження – це в кращому разі сертифікат про відсутність тяжких металів та інших якихось складних, тяжких, небезпечних для життя добавок. Значить, почнемо з самого першого і основного. <clears throat> Будь-який лікарський засіб має бути затверджено. Наказ Міністерства охорони здоров'я України, такий-то реєстраційне посвідчення. Інструкція для медичного застосування лікарського засобу. Якщо ми візьмемо якийсь фуфломіцин, у нас немає цього, бачите? Не затверджено. Не затверджено. Йдемо далі. Що в нас тут є? Взаємодія з іншими лікарськими засобами, наприклад. Так? Що в нас тут іще є?
Дивимося. Бачимо, наскільки тут велика інструкція. Особливості застосування. Дуже велика інструкція. Зараз спосіб застосування та дози. Так, секунду. Що я найбільше люблю? Побічні реакції. Бачимо, наскільки ось побічні реакції, наскільки їх багато. І це просто чудово. Це значить, що ці всі побічні реакції були досліджені. Досліджені. Досить часто ще в інструкції вказується, на жаль, зараз немає такої інструкції, в якої кількості людей був прояв тої чи іншої побічної реакції. Також в кожному препараті нормальному є фармакотерапевтична група, тобто та група, до якої цей препарат належить, антибактеріальні засоби. Тут же у нас такого нема. <clears throat> Що у нас тут? Чітко написано дієтична добавка, тобто дієта, якщо ви знаходитесь на дієті, там ви можете вживати цю без ГМО. По суті, <clears throat> без ГМО пишеться на звичайних продуктах. Там може бути молоко, сало, тобто це вже звичайний продукт. Що ми бачимо тут? Я вже показував, можливо. Написано продукти для здоров'я нації. Продукти. Продукти — це молоко, хліб, сметана, яйця, там, не знаю, чіпси. Це не є лікарський засіб. І тут нам чітко написано, не є лікарським засобом. Тобто це купувати не потрібно. Дієтичну добавку не слід використовувати. Тобто це дієтична добавка. Ми бачимо, тут все чесно написано. Ми бачимо, знову ж таки, без ГМО. Як ліки можуть бути з ГМО? Це окрема історія. Тут є стандарти СО, ну це просто стандарт виробництва. Він буває на двері, на вікна, на бетонні блоки і так далі. Він просто свідчить про те, що виробництво, скажімо так, стандартизовано, що використовується якась там конвеєрна лінія, на якій немає пацюків. Важливим пунктом є, <clears throat> чи цей препарат затверджений протоколами лікування. В кожній країні, будь то Україна, Сполучені Штати Америки, Канада чи Європейський Союз, є протоколи лікування. В Америці за це відповідає CDC по інфекційних хворобах. І у них так само є FDA. FDA затверджує всі продукти і ліки. Тобто що ми робимо? Ми пишемо Новірин, чи затверджено FDA, Американською асоціацією там продуктів ліків. Це в них державна асоціація, яка стандартизує всі ліки і затверджує їх. Знову ж таки, Новирин, щось там противовірусне, імуномодулююче і т.д. т.п. Київський вітамінний завод. Вже якби дивно. Вітаміни, противірусний. Противірусні препарати — це, наприклад, препарати проти СНІДу, які дуже-дуже дорогі. <clears throat> Противірусні препарати Насправді дуже дорогі, дуже ексклюзивні, їх у світі там на пальцях однієї руки від якихось там кількох <clears throat> кількох відомих вірусів. Це надзвичайно, скажімо так, рідкісні препарати. Їх дуже мало. За розробкою таких препаратів стоять роки досліджень, десятиріччя досліджень. І якщо би в нас в Україні придумали такий новирин, це була би сенсація. За неї б дали Нобелівську премію. З іншої сторони, якщо ви пошукаєте інозина пранобекса, інозин пранобекс, напишете інозин пранобекс, в яких протоколах медичного лікування якихось там вірусів присутні. Навіть не зрозуміло яких. На жаль, інструкція в мене не збереглась, але повірте мені, <clears throat> як от відбувається вихід такого препарату на ринок. Проводиться якесь фіктивне дослідження на якихось там 10-20 чоловік, яке замовляє той же там Київський вітамінний завод, умовно. <clears throat> Це дослідження публікується в якомусь маловідомому українському медичному журналі, ні на якому PubMed чи інших всесвітньо відомих публікаціях ви не знайдете нормальної інформації про доказові дослідження, якісь. Є таке так зване поняття, як доказова медицина. Так от подвійного плацебо-контрольованого дослідження іонозина пранобекса, ну, не проводилося. Зрозумійте правильно, цей препарат немає його в жодних протоколах лікування ні в Америці, ні в Європі, ні в будь-якій цивілізованій країні. Так? Ми можемо це чітко дізнатися тим же GPT-чатом. Зараз мені скажуть, що ні, GPT-чат не можна довіряти, лікуватися, він пише бред і так далі. Ми його в даному випадку використаємо як пошуковик. Тобто ми просто напишемо: скажи, будь ласка, протоколами CDC, американської організації, чи в її протоколах присутній такий-то препарат з такою-то активною речовиною. Або дай нам, будь ласка, посилання на дослідження, клінічні дослідження цього препарата, цієї активної речовини. Ми можемо це запитати і в Гуглі, і в якомусь там іншому пошуковику типу Яндекса. Пишемо просто клінічні дослідження і от назву активної речовини. І читаємо, скільки було таких клінічних досліджень і до чого вони привели. Там, якщо було 20 чоловік, одне дослідження, то це, вибачайте, ні про що. Потім пишемо протокол лікування, від чого вам виписали. <clears throat> Наприклад, там від вірусної інфекції верхніх дихальних шляхів. Там від протокол лікування, чи є в протоколах лікування новирин або ось цей активна речовина краще. І все. То саме стосується от такого препарату, який просто <clears throat> втулив фармацевт чи фармаколог в аптеці. Просто теж фармакологи мають свій відкат з продажу певних препаратів. Що ми бачимо? <clears throat> Натуральна молекула, не вказана яка, що захищає, як захищає, незрозуміло. Так, от у нас якби німецький виробник, Germany, всі діла. Склад, якась торгова марка, Ектіон, вода, морська сіль. Добре, вода, морська сіль відкидаємо. Ектіон пишемо. Ектіон, клінічні дослідження, наукові публікації. Ми бачимо, що жодних клінічних досліджень з плацебо-контрольованих, з контрольною групою і т.д. і т.б. Не проводилось. Там якісь є публікації навіть на тому ж PubMed, але вони такі, вони ж профінансовані безпосередньо цією компанією. Тобто сама компанія їх і фінансувала. Отже ж, ця інструкція. Щось ми бачимо тут якесь слово про клінічні дослідження? Ні, ми не бачимо ні про клінічні дослідження, ні про частоту побічних ефектів, нічого. Ні про час напіввиведення і т.д. і т.п. Ми взагалі бачимо, що медичного виробу. Я перепрошую, медичний вироб – це рукавички, шприци, ну, але це не лікарський засіб, і він не затверджений Міністерством охорони здоров'я України. Як оце є лікарський засіб, Міністерство охорони здоров'я. Так, знову ж таки, повторюсь, наказ Міністерства охорони затверджено, реєстраційне посвідчення. Дивимось, фармакотерапевтична група. От, муколітичні засоби. Так, тут у нас група фармакологічні властивості, фармакотерапевтична група, антибактеріальні засоби. Знову ж таки, взаємодія з іншими лікарськими препаратами, протипокази. Дуже чітко все прописано. Це значить, що за кожним цим словом були проведені дослідження клінічні, особливості застосування. Тобто препарат давно відомий на ринку, він все прописано. Ось, порівняйте просто ось цю інструкцію і ось цей, ось це, що це? Вода, морська сіль і якась невідома річ.
Так. Давай. І оце, що це взагалі? Тобто великими буквами чесно написано, ну нема претензій. Просто питання в тому, якщо я захочу лікуватися дієтичними добавками, без ГМО і не лікарськими засобами, навіть якщо я захочу лікуватися якимись трав'яними засобами, я звернуся до мольфарів, до ворожок, попрошу їх виписати мені препарати, якісь нелікарські засоби, мені скажуть якісь наколоти собі на північ, стоячи в місячну ніч, зроби то-то і то-то. Я це свідомо маю робити, але коли я приходжу до лікаря і отримую від лікаря раз, два і таке інше, три, різні, чотири, і таке, перепрошую, на слові сміття, воно займає 90% рецепту, прописаного лікаря. Я не хочу підставляти лікаря, тому що 90% лікарів виписують таке в 90% рецептів. І що ваша задача? Просто подивитися інструкцію і все. На цьому це коротеньке відео я закінчую. Воно не вийшло досить коротеньким, але надіюсь, вам воно було корисним. Досить зрозуміти, що є нормальні препарати, які є лікарськими засобами, а є, скажімо так, ГМО, які не проходили жодних досліджень і так далі. І, будь ласка, звертайте на це увагу, якщо у вас немає лишніх коштів. І питання в тому, що, наприклад, а чи немає в цій рідексії, наприклад, свинцю чи миш'яку? Де? А, оце ТУ. ТУ. Відповідає якимсь технічним умовам. Хоча нормальні продукти харчування відповідають державним стандартам. Це тема окремого відео, але явно не ТУ. ТУ – це вони просто щось декларують, що там нема чогось. Чи це хтось перевіряв, чи ні, ми цього не можемо знати. І чим більше ми таких от препаратів вживаємо, тим більше шанс, що в такому із препаратів буде в кращому випадку пісок, а в гіршому випадку там може бути насправді що завгодно. Добре, якщо тут просто вода і сіль. А якщо раптом ще щось. Ну добре, тут хоча б німецький виробник, але знову ж таки, жодних досліджень, клінічних досліджень, не доказова медицина. Тому економте гроші, ще раз уважно читайте інструкції перед покупкою і вживайте препарати, затверджені в протоколах, на які є клінічні дослідження, які пройшли перевірку, які є доказовою медициною. Дякую.